Всім дай Боже, наша любима кавалерочка. Дивіться, номера вже льолік стоять, як має бути.
Що як має бути оперативно, хлопці, що кожен завідує свої справи, я номера, той то, той вже машина вже готова.
Коротше, їдемо ще до пацанів знайомих на сервіс, повністю її перевіримо ще максимально.
Так.
Там е, подивляться пацани, чи все чітко, щоб пацани потім не махалися з тим.
Та, ну та то...
І десь в кінці тижня або на початку там того тижня вже наступного будемо віддавали її.
Та, бо то знаєш, е...
Ми тут все село підняли, кажи, тут зараз будуть робили пироги.
пи- пироги, пиріжки, нема що по хатах сидіти бичувати, щось робити.
Так що баби будуть то все готували, коротше.
Господині хай роблять.
Власники все підключають там, що мають нам передати якісь ти от.
Що?
Теж хавчик якийсь хоче від себе передати.
О, о, то я розумію, реалізація праці, мені ще таке подобається.
Ми не сидимо, не сачкуємо, а треба працювати, ні?
Та, машина їде, все файно, але все одно на всякий пожарний поїдемо, перевіримо, що гарно, що вже знали, що вона їде вже туди в комплектацію.
Зараз кавалерочка ще заїде на мийку, змиємо її легенько, щоб пацани там мали доступ до всього і не були вже брудні, знаєш.
Та, бо то, о, то майстри того не люблять, я як їду на офіціал, то зразу кажуть, перший їдь на мійку, каже, бо майстрам болото на голову падає.
І будемо її везли молодіж, там пацани все гарно перевірять. Там взагалі має бути все більш-менш все чітко, але подивиться, може якась там, якась там, як то.
Та, ну тут е, вроді нарікань нема. Якісь стулочки, стабілізатор, якийсь розходник, може щось таке вово.
До ходової, шарові.
Та, що пацани там...
Коротше, щоб має бути все справне. Дає машину завжди все справне, щоб не було ніяких нюансів, дефектів.
Хлопці... Хлопці зараз по воронині не їхали, де, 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 ту машину, знаєш, щоб вона плавала, і ями хавала.
Ну. Пам завів і поїхав, ні?
Ну, але погода паскудна, то страшне.
Ну. Приїхали ми вже на моєчку, зараз скоренько помиємо її і газуємо, да?
Так, давай, давай, включай.
Давай, кум, включай. Вітри дують, ні?
Ну, то вже спеціаліст великі машини мити, він вже всюди достає.
Ну, він любить, любить мити машини.
Ну.
Мойщик. Давай, мойщик, мий!
Які питання?
Чуєш? Чуєш? Щолк, щолк! Чуєш? Іч, іч знизу! Легенько треба іч, іч, ні?
Я кажу тільки, що він без, без танців нині.
<laughs> Діма, нормально, нормально. Все, молодіж, виїхали вже з моєчки, машина чистенька. Так що вже там пацани будуть спокійно собі залазили під низ, не буде падало їм болото, ні?
Та, я, як з конвейера, з заводу.
Печку собі включили, печка валить, тепленько в машині. Красота, ні?
Десь вона навіть як ти ментів не чує.
Ну да. Висока. Коротше, буде клікуху мала молодіж лютий. <laughs> Бо він реально лютий. Зараз якраз місяць лютий.
Ну.
І вона буде в нас люта.
Їй, їй пасує. Toyota люта.
Охрана, охрана. Так що треба фуру не заїхав.
А вона мене і не почула.
Так, можна ще якось виїхати.
Говорить.
Купа машин, того всього неком.
Ай, дивись, вже звідти їдуть.
Всі пороз'їжджали, так?
Купа машин. Ми того трошки вирішили з кум поправити не лютий, а люта, та?
Люта, Toyota люта.
Бо Toyota люта, молодіж. Що за погода?
Страшне, я думав, вчора так файно всі пустило вночі сніг, думав, буде лежало. Та як я зрання встав, вже все, одне болото сі полишало.
Я вам скажу, кавалерочка, що я тут замітив в тій машині одне дуже добре, дуже добра штука одна є. То є, коротше, дуже малий розхід соляри. Реально, малий розхід соляри, тут капець. Тут можна закатати на ній, таксувати можна. Є тут от підігрів мотора. Тільки я тобі скажу, я не знаю, чи то всі так Toyota, але вона щось трохи довго гріється, коли холодна.
Та то, то, то...
І дуже скоро остиває. Ну, мені здається, що так всі. Кавалерка, подивіться, кого тіпа зустрів. Йо-моє. Кум.
Яких у нього королів видів?
<laughs> Ото одяг тіпа, ні?
Ну. А то ж я тобі скажу, ну,
Я вже його не перший раз замічаю, якщо чесно.
менше з тим одягнув, як він з тими дошками на тих ногах ходить, я не знаю.
Да. Не аварія якась, то ще щось.
О, вже
Вже щось це стало, вже щось це стало.
пусти, пусти. Дякую.
Що ти, військову машину попробуй не пустити, ні?
Ну, а як же ж, то дякувати людяним треба бути.
<laughs> Ну. А ти кому видякуєш, ні?
Ну.
Опа-па. Ладно, їдемо далі. Все, кавалерочка, машинку лишили ми в колі антиквара. Самий моцний пацан по offroad тачках. Так що він то все зараз перевірить нам гарно. Що би там би було, чи щось не так би поміняв зразу, ні?
Та, я думаю, що там буде ще добре, Назаре. Ну, але пацани в тому шарі, вони ті машини вже можуть закритими очима розбирати, збирати, знаєш.
Ну.
Вони ще поділять, в разі чого зразу поміняють.
Пару днів, казав, пару днів буде як ласточка, да?
Та, що вони, каже, перевірять з ніг до голови, що машина.
Ну та чекай, вона люта в нас.
О, ще би ні, хтось би сказав, що це люта з вухо дістав від мене.
Їдемо далі, молодіж. Пустився легенький сніг, якийсь бачимо, трохи такого слякоть, слякоть, ні?
А, та то якби падало, воно би сі тримало, а ти що, дивися, та то зараз що о, півгодини не, не перестане падати, ще ще стопи. І буде болото, будуть люди ходили ще тупили.